Добрий день, наші дорогі телеглядачі! В ефірі знову KidsWill TV. З вами ток-шоу «Не дитяча розмова» та я її ведучий Нікіта. Сьогодні ми поговоримо про одну з найпопулярніших професій – професію пожежного. Отже, розпочнемо зі знайомства з нашими гостями. Сьогодні з нами у студії Олег, Лена та Ігор. І перше запитання до Олега. Скажіть, будь ласка, хто ж такі пожежні? Чим вони займаються?
Ну, пожежні — це ті люди, які займаються гасінням пожеж та рятують людей.
А ви, Лена, як думаєте, які основні обов'язки пожежного?
Основні обов'язки пожежника це, ну, це вовремя, це коли случилася пожежа, швидко одягнутися та приїхати і рятувати людей.
Ігор, на вашу думку, якими рисами характеру повинен володіти пожежний, аби його робота була продуктивною?
Ну, швидко приїхати на місце пожежі і рятувати людей, а потім вже гасити пожежу.
Олег, а ви як гадаєте, чи кожен може стати пожежним? Наприклад, дівчата можуть бути пожежними? Чому?
Дівчата, звичайно, можуть. Чоловіки по характеру такі ж, як дівчата. Просто деякі дівчата слабкіші, ніж чоловіки.
Скажіть, Лена, а ви б хотіли стати пожежним у майбутньому? Чому?
Ну, я думаю, що ні, тому що це робота для професіоналів та для відважних людей.
А ви, Ігор, часом не думали про кар'єру в пожежній службі?
Ну, я б хотів стати пожежником, але я поняв тепер, що це дуже, ну, трошки важка робота, і тому я ще подумаю.
На вашу думку, Олег, що є найважчим у роботі пожежного?
Ну, звичайно, це дуже тяжко бути пожежним і усе у роботі пожежного тяжко. Але я вважаю, що найтяжче це, ну, залазити у полум'я і рятувати людей в палаючому домі.
Лено, скажіть, по-вашому, яку заробітну плату отримує пожежний? Як ви гадаєте, ця зарплата достатня чи замала для такої важкої роботи? Чому ви так думаєте?
Я думаю, що пожежники отримують десь приблизно 3 чи 4 тисячі. Але я думаю, що це недостатньо для них зарплата, адже вони майже щодня ризикують своїм життя заради інших.
Скажіть, Ігор, а вам відомо, що треба першим чином робити при пожежі? На який номер слід телефонувати, щоб повідомити про пожежу?
Слід телефонувати пожежникам і розказувати про пожежу, телефонувати треба за номером 101.
Олег, а ви як думаєте, через що найчастіше виникають пожежі?
Ну, через те, що люди буває, то залишають електроенергію ввімкненою, і вона дуже часто спричиняє електричне замикання, газові комфорки можуть не закрити люди, потім запалити сірник, вибух. Ну, дуже багато речей, за яких відбуваються пожежі.
Лена, на вашу думку, яких правил слід дотримуватись, щоб запобігти виникненню пожежі?
Я думаю, що треба швидко втекти з дому по лісниці, а не і ні в якому разі не заходити в ліфт.
Професія рятувальника — це одна із найблагородніших професій. Люди цієї мужньої професії часто ризикують власним життям заради життів інших людей. Ми пишаємось нашими пожежними. Наступного разу проговоримо про іншу не менш цікаву професію. З вами був Нікіта на KidsWill TV. До зустрічі!